Впродовж трьох днів журналісти з всієї країни досліджували, як живуть громади Прикарпаття в умовах воєнного стану. Один із днів учасники всеукраїнського престуру провели у Коломийській та Матеївецькій громадах.
Громади Прикарпаття в умовах воєнного стану – вікна можливостей. чотирнадцять журналістів зі всієї України вивчали досвід господарювання громад Івано-Франківської області. Один з ініціаторів такого туру – Харківський прес-клуб.
І ми допомагаємо журналістам з різних регіонів України приїхати в якусь область, познайомитися з досвідом області і розказати своїм читачам, глядачам, слухачам ці всі історії. Тому що ми розуміємо, що у нас дуже велике переселення сталося, релокувалися підприємства, люди виїхали. І, безперечно, журналістам все одно цікаво, як їх земляків приймають на заході України, десь в якихось більш умовно благополучних районах, тихіших.
Поїздку Коломийщиною журналісти розпочали із Перерова Матеївецької громади. Тут всі мали нагоду познайомитися із роботою медичної амбулаторії. Голова громади Любомир Веселовський зазначив, наразі в об'єднанні діє три медзаклади.
Йде війна, вони хочуть побачити, як живе е, тилові е, громади, живуть у стані, в стані війни. Ми хочемо показати, що е, е, і наш, як ми живемо зараз, як ми приймаємо людей, які переселилися до нас з східних частин України, тому що в нас є поселення е, переселенців, у нас є компактні жителі, вони живуть у нас у школах, ми зараз їх покажемо. Ми покажемо, що ми, що ми працюємо далі над тим, щоб надавати послуги людям якісні.
Далі гості відвідали церкву, яку три роки тому відкрили у Матеївцях, а ще побували на тренуванні дітей на майданчику зі штучним покриттям.
І дуже важливо, щоб ці діти, ну, повноцінно розвивалися, щоб ми могли приділити їм всю цю увагу, щоб вони в нас були більш-менш обласкані, щоб вони були, росли здібними, щоб вони могли розкрити свої таланти, щоб нам було до них так само. Тому що, ну, те, що в дитячих душах зараз, ми теж розуміємо, що у них багато бентеги, хвилювань, і батьки зайняті захистом України, зароблянням грошей, якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб. Тобто в усіх складне життя.
Після Матеївецької громади журналісти переїхали до Коломиї. Тут відвідали обласний госпіталь ветеранів війни та волонтерський центр «Нескорена нація». Підсумки підбивали у музеї історії міста за участю влади Коломийщини. Своїми враженнями поділилась координаторка Харківського прес-клубу Людмила Доля.
Ми познайомилися з людьми, от, навіть в волонтерському центрі, от ми побули в громадах.
І ми побачили, що ми всі працюємо на перемогу. От де б ми не були, і кожен робить те, що може. І ну, оце важливо, от підзарядити свої батарейки. Вам важливо, що ми приїхали до вас, що приїхали журналісти з усієї України, з, ну, з різних регіонів. Хочеться це показати. Ми свою енергію привезли, ви нам свою зарядили. В результаті у нас вийшов позитив.
Хтось один так, може необережно, може невзначай запитав, а чи десь, чи десь хтось хотів би тут, щоб раптом попасти під, ну, скажімо, під, щоб сюди прийшли рашисти. Ну, звичайно, запитувати про це на Західній Україні чи в Західній Україні, це крайне, я вважаю, що навіть недоцільно цього запитувати. Але коли ми побували в волонтерському центрі, коли побачили, як волонтерський центр «Нескорена нація» працює, скільки шість чи сім цехів, і всі працюють, і всі працюють задля перемоги, то я йому так сказала, бачите, оце вам відповідь на ваше запитання.
Завершився всеукраїнський прес-тур в Івано-Франківську. Там журналісти побували на релокованих підприємствах та зустрілися з владою міста.